Ми продовжуємо спецпроєкт «Запоріжці сильні разом», присвячений містянам, які попри все лишаються у Запоріжжі та працюють заради перемоги кожен на своєму фронті. Вчора ми вже розповіли про медиків, що рятують життя як військовим, так і цивільним під час великої війни. Сьогодні ж поговоримо про тих, без кого неможливо уявити сьогодення. Це наші хоробрі захисники.
Как там? Що-то текуть сльози. <laughs>
Сьогодні про те, що до повномасштабного вторгнення Росії тероборонець Руслан Щербина був тренером по боксу, нагадує спортивна статура та відповідна постава. Військова форма вже стала для нього повсякденним одягом, адже сім з половиною місяців тому, коли у різних регіонах України пролунали вибухи, він без вагань вирішив, що стане на захист рідного міста.
Їздили на змагання, виховував хлопців. Ось, і якби так і застала війна на змаганнях. Ну і на цьому змагання закінчились.
Пан Руслан є тренером із боксу Запорізького обласного спортивного ліцею. двадцять четвертого лютого разом зі своїми вихованцями був на змаганнях у Луцьку та, як і всі українці, прокинувся від потужних вибухів. Того ж дня, двадцять четвертого, команда виїхала автобусом до Львова, а звідти взяли квитки до Запоріжжя.
Поїзди всі на той момент запізнювалися, та ну, якось ми все ж добрались до Запоріжжя з запізненням, але добралися, слава Богу. То двадцять п'ятого були в Запоріжжі, об одинадцятій годині вже. Тобто двадцять шостого вже я піднявся та, ну, не кажучи, ні родичам, нікому, пішов до військкомату. Ну і почалась наша військова кар'єра.
Щоправда, через те, що пан Руслан, діючий тренер, його забирати до лав захисників не хотіли, а відправляли у запас. Тоді він вирішив йти до територіальної оборони. Його друг саме організовував Хортицький полк. А далі відточування майстерності і знову навчання, але тепер уже військовій справі.
Як і в спорті, проходили тренування або, ну, військові з експертами, нашими військовими на базах, на, виїжджали на полігони, відстрілювали оружие, новітнє, познайомився з новітнім оружием. Все те, що збудували ми, у них того нема. Вони, ну, може, заздрять, так, може, може, може хочуть прийти на готове, але ми не дамо, як це було і раніше. Скільки б не приходив сюди ворог, ми гнали його, бо він не мог тут ні жити, ні з нами спілкуватися, бо ми різні, різні за поглядами різні і е, за потребами. Ось, їм треба все і зразу, а ми це строїмо, ми це будуємо.
До речі, зізнається Руслан, рідні намагалися його відмовити, але рішення захищати рідну землю ухвалив твердо.
Відговарювали, але ну, как бы, ну, как бы там ни було, ну, надо, це надо.
Це треба нам, це треба нашому, нашому місту, нашій родині, нашій, нашій країні. Потрібно треба було так. Бо я мужчина, я воїн, я должен захищати. Я захищав е, свою країну на міжнародних змаганнях з боксу, і как би, я привик до цього. Я захисник, і якщо потрібно моїй країні, моєму місту, моїй родині <clears throat> стати на захист.
В який момент за от, е, час вашої служби, чи, можливо, це було двадцять четвертого числа ще, е, коли вам було найбільш страшно і чи було взагалі?
Ну, страшно було за свою родину більше, ніж за себе. Дурна якась ракета залетить, як і залітає зараз на запорізьку землю. Ось, і ось було е, дійсно страшно, щоб не попала така дура до будівлі або до мешкання якогось.
Зі свого боку захисник обіцяє робити усе, аби захистити рідне місто. Навколо цього і зосереджені мрії.
Мир в першу чергу. А потім, потім будемо здійснювати те, що не здійснили раніше. Ось. І мир, ось я сподіваюся, що він настане у короткий час. І, але запевню всіх українців, всіх жителів нашої області, нашої, нашого міста Запоріжжя, що ми будемо здійснювати всі заходи, котрі від нас залежать, для того, щоб цей мир в короткий час наступив.
Марина Клюєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.